Доброго дня всім! Сьогодні я вирішила позайматися тим, чим давно вже треба було. Некоторі попікірую, порозсаджую, а деяких буду висівати. Ну от, я вже все майже підготовила. Ось понасипала землі у риночки, в стаканчики. Це сюди я буду сіяти оці, що тут яке насіння, яких квітів. Я потім розкажу, що я посіяла. А ці, що вже підросли, величенькі, буду їх розсаджувати. Я ось понасипала землі у стаканчики, самі менші, які в мене були. Ну, ось вони 50 грамові, ні, навірно, 80 грам. Оце я в них буду, таке все воно манюсіньке, буду в них розсаджувати. Ну і з цієї ось касети теж те, що величеньке, попересаджую, а у свободні тоді ячеїчки землі знову понасипаю і те, що гранулки, насіння ось є тут теж таке гранульоване, посадю його туди. Ну, а це набор юного пікерувальника. Це в коридорі я тут просіювала землю. Отака в мене земля ось для розсади. Ну, всі його знають, цей відомий ґрунт в усіх магазинах. Ну, я вирішила, що його таки треба просіяти. Ось у мене решето таке є, таке ще стародавнє. І от я просіяла землю, то я вже набирала там ось на клійонку. <clears throat> А те, що крупніше, те, що оставалось у решеті, вон я в мішок склала. І потім на дно його, як дренаж, у ті всякі ємкості клала. Ото я на ослінчику сиділа і займалася.